Мажорів геть з доріг, усі мають бути однакові. Таке задумали народні обранці. Пропонують жорстко і категорично заборонити модні крякалки, маячки, а головне – мажорні номери. Натомість на таких автомобільних табличках із цифрами, виявляється, непогано заробляють. Наталя Набокова попитала і майстрів, і замовників, у чому зерно автомобільно-номерного бізнесу.
Центр Києва: з одного боку Верховна Рада, з іншого – Кабінет міністрів. Вже зранку сюди під'їжджають елітні автівки, але якщо придивитися уважніше, майже на всіх з них незвичайні номери. Авто цієї тендітної білявки, як у більшості депутатів, прикрашають номери серії В Р.
Що ось В Р на номерах означає на ваших?
Е, Конкретно на моїх абсолютно нічого.
Ярослава – прес-секретар народного обранця, а тому її номери не надто віпові.
Державними номерами вважаються ті, які від нуля нуль нуль один до чотирьохсот п'ятдесяти.
Поруч, біля Кабміну, такі ж гідні автівки, тішать око знаки серії А А та І І.
А І це державний номер.
Якщо я хочу придбати її, я можу?
Можете, гроші тільки платити.
Цікавимось у водія, які перспективи відкривають такі номери.
На дороге беспредельничают.
Мовляв, найкрутіша нині серія Донецька А Н.
Їх не установ... ну, не зупиняють, і так я розумію. Ну, ДАІ.
Ну, закрывает глаза. Большую часть закрывает глаза.
Поза камерою Юрій більш відвертий. Каже, за деякі номери просять до п'яти тисяч доларів. Заповітну серію можна з легкістю замовити в інтернеті. Тут на вибір будь-які престижні комбінації і щасливі числа. Замовляємо собі депутатську В Р.
Это возможно?
Конечно, конечно. Ну, вы же понимаете, что э, они сами в милиции держат их для того, чтобы деньги заработать нормальные.
Адміністратор Максим натякає на зв'язки у МРЕВ. Власне, туди ми і прямуємо. У віконці видачі номерів начебто не проти.
Ну, а вообще, в принципе, это возможно, да, если что?
Все возможно. Девушка, я не буду с вами обсуждать эти темы, потому что я вас не знаю.
Екс-співробітник МРЕВ Микола розповідає, елітні комбінації збувають через інтернет та перевірених осіб.
Нужные номера, которые заказывают им клиенты, они зачастую через знакомых. Например, номера В Р будут коштовать от трёх до пяти тысяч долларов.
За словами Миколи, номери до тисячі В Р належать нардепам та їхнім наближеним. Що вище серії дві тисячі В Р теоретично може отримати кожен. У теорії безкоштовно, а на практиці ми очікуємо наш номер за кілька тисяч доларів протягом місяця. Наталя Набокова, Дмитро Большаков. Новини два плюс два.